Більше про ситуацію, власне, про результати цієї поїздки місії МАГАТЕ і ситуацію в регіоні розкаже наш колега безпосередньо із Запоріжжя. Колего, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, і що, власне, в Запоріжжі відбувалося після, після приїзду інспекторів МАГАТЕ і які наслідки і результати їхнього візиту до Енергодару.
Ну, власне кажучи, оті машини, що стоять в енергоблоках, рашисти не ховали, бо вони відверто заявили інспекторам, що то не військова техніка, а то машини, так би мовити, радіохімічного захисту стоять, радіаційного. От, от така, от таке було трактування. Ну, власне кажучи, так, росіяни влаштували комедію, намагаючись якось повпливати на інспекторів, які приїхали. Однак ця комедія не мала для інспекторів ніякого сенсу, бо я думаю, що в підсумковому документі там навіть вони не намагатимуться визначити, хто і куди стріляв. Їхнє завдання видати якісь рекомендації, вимоги про безпеку станції. Вже там є заява представника ООН Стефана Дюжаріка, який сказав, що фахівці ООН, які там є в складі місії, вони не вповноважені провадити ніякі балістичні експертизи, щоб визначити там траєкторію снарядів, і вони не будуть цим займатися. От, тобто, е, я думаю, буде рекомендація обом сторонам, як це завжди буває, утриматися від обстрілів станції. От, але, ну, ясно, що будуть рекомендації щодо виведення військ з території станції. Нікуди від цього не подітися. А те, що там от масовка, яку водили слідом за Мар'яном Гроссі, яка там щось йому розказувала з числа колаборантів і найнятих Росією власних провокаторів, ну, ви знаєте, вони ж вручили там навіть списки, підписи, там двадцять тисяч шістсот підписів, які вони начебто зібрали в Енергодарі, щоб Україна припинила його обстрілювати. <laughs> То там навіть такі смішні моменти були. От, е, власне кажучи, продовжують працювати е, інспектори, що там вони напишуть, ми почекаємо. Але я скажу, що от станом на сьогодні на ранок зовсім немає інформації, на жаль, про результати вчорашніх обстрілів. Е, вся увага, так би мовити, прикута на те, що там побачило МАГАТЕ, але ж ми знаємо, що була стрілянина і були жертви.
Ну і росіяни також розповсюджували таку легенду про те, що там український десант мав якимись баржами чи катерами, чи чим висаджуватися в Енергодарі, захоплювати станцію.
що вони доблесно цей десант потопили, знищили, там кількох людей в полон взяли. Це все виглядає просто на якусь, ну, фантастичну бздуру, вигадку з боку росіян, що просто виграти інформаційну війну чи переключити інформаційний потік на свою користь, чи знову ж таки залякати інспекторів МАГАТЕ. Невідомо, яку мету вони ставили перед собою.
Да, ну але ми бачимо, що є невинні жертви, принаймні одну ми побачили на кадрах. Вчора повідомлялося про як мінімум трьох загиблих і сімох поранених, серед яких є дитина. От, не маємо на цей момент жодної інформації, скільки ж людей отак от постраждало вчора. Будемо чекати, що сьогодні, можливо, з'явиться якась інформація. Ну і е, там були також дуже тривожні повідомлення про те, що вчора ж під час обстрілів відключився автоматикою п'ятий блок, що тільки шостий залишився, на щастя, хоч один блок працював на станції, чи е, підімкнений п'ятий блок назад у мережу, чи вдалося відновити, там було також тривожне повідомлення, що м, по станції там проходить лінія власного живлення триста тридцять кіловольт до всіх блоків. От, і вчора під час обстрілів вона була перебита по напрямку до другого блоку, який зараз стоїть у розхолодженому стані, але йому все одно ж потрібна електроенергія для того, щоб охолоджувати там все, що треба. І ввімкнулися вчора на тому блоку дизель-генератори, задіяли таким чином насоси, провели охолодження, але чи вдалося полагодити цю лінію і чи відновлено нормальне постачання всіх енергоблоків, які стоять зараз, цього ми також не знаємо. Знову ж таки, будемо сподіватися, що сьогодні протягом дня якась інформація звідти буде. Ну, власне кажучи, відновити, перебити електролінію – це вже не така складна праця. Я думаю, що кваліфіковані співробітники станції в змозі виконати протягом доби, може трохи більше там. От. Ну, а те, що стосується візиту інспекторів, ну що ж, вони ще не поїхали всі зі станції. Що там вони напишуть, що відрекомендують, я думаю, що ми дізнаємося не просто завтра, там, а можливо через кілька днів. От, будемо чекати цієї доповіді. Дуже покладатися на неї, мабуть, не варто, тому що навіть якщо вони однозначно там напишуть, що росіяни мають прибратися зі станції, то ясно, що росіяни цього виконувати не будуть. Але якби от принаймні вдалося лишити там на постійній основі кількох співробітників, щоб вони споглядали за тим, що відбувається, ну це вже було б прекрасно. Але також невідомо, чи росіяни дозволять це робити, чи ні. Ну, це те, що стосується атомної станції. Але тим часом йдуть інші військові дії у нас. У нас своя маленька Чорнобаївка працює, називається Мелітопольський аеродром, куди рашисти тягають і тягають техніку, боєприпаси, а наші артилеристи і ракетники її там успішно час від часу знаходять. От і цієї ночі о другій годині Мелітополь знову прокинувся від вибухів.
Дуже потужно, кажуть, ну, є відео, як це все виглядало, потужно детонувало знову на аеродромі.
Так, можемо переглянути кадри з, дійсно з Мелітополя, бачимо їх.
Це свідчить про те, детонація свідчить про те, що боєприпасів там було багато, що їх накрили і що вони знищені. От, була ще одна точка прильоту, але це було вночі, ми не знаємо, там, яка друга ціль була. От, але місцеві кажуть, що два місця прилетіло, порядка десяти вибухів там було. Е, ну і, власне кажучи, попередні, зараз рашисти біля Мелітополя там кучкують свою військову техніку, підрозділи, південніше Мелітополя, східніше Мелітополя, і попередні дні також наша артилерія туди стріляла, і від попередніх стрільб за минулу добу кажуть, що була потужна детонація там десь в районі Мордвиновки, це в напрямку до Молочного лиману від Мелітополя, що дуже була потужна детонація, три години детонувала після того, як наші туди поцілили. Ну, тобто бачимо, що наша розвідка працює непогано і виявляє склади з озброєнням, з боєприпасами досить точно. Е- Є, знаєте, це, як відбуваються бойові дії на фронті, що там буває. Є ще одне таке парадоксальне відео, його вороги знімали. Їхній бронетранспортер на Запорізькому фронті, вони його завантажили протитанковими мінами П М і кудись везли, аби встановити їх проти українських військ. Але так вийшло, що цей бронетранспортер підірвався на точно такій же протитанковій міні, десь там, значить, натрапив на неї. І у підсумку є відео, ми можемо бачити, як детонують двісті протитанкових мін, закладені у бронетранспортер. Ну, там в одній міні там сім з половиною — вісім кілограмів е, вибухівки, тобто можемо вважати, що це півтори тонни тротилу бабахнуло. Ну, рашисти дуже налякалися вибуху. От, і, на щастя, всі ті міни, які е, вони везли проти українських військ, то там і підірвалися всі в одному місці. Ну, взагалі, е, те, що стосується ситуації на фронті, підтягають резерви е, московські фашисти, поки наразі невідомо, чи вони хочуть наступати, чи вони таким чином хочуть стримати просування українських військ, яке відбувається на кількох ділянках в районі там Пологи, під Гуляйполем.
Ці резерви, колего, це, очевидно, йдеться про цей їхній третій армійський корпус, який вони так довго збирали по усіх усюдах необ'ятної Росії, так би мовити. Це добровольці, різноманітні люди, які або колись служили в армії, або дуже віддалені, мають такий військовий досвід.
Ну, в тому числі, да. Ну, але вже пишуть експерти, що вони все-таки той третій корпус розтягують принаймні у трьох напрямках, там на Херсонщину, на Запоріжжя, на Донеччину. Тобто це буде він розпорошений. Ну, станом на вчора, на сьогодні вони підтягли два батальйони піхоти і один танковий. Потім ще один піхотний батальйон прибув і ще два очікуються. Приблизно так. От, ну, знову ж таки, де, де вони їх, в яке саме місце тягнуть, є свідчення, що вони перетягують всередині області ті частини, які вже тут у нас знаходяться, вони просто перекидають з одного району на інший, там, де їм здається, що вони там десь краще будуть застосовані. От, тобто, чи це ознака наступу, чи ознака оборони на цей момент невідомо, але прибуття військ, так, воно є.
Ну що ж, ми будемо, звичайно, стежити уважно за, за розвиток, розвитком ситуації, зокрема і на Запорізькому напрямку, тому що дійсно концентрація сил у нас свідчить про те, що може там щось розпочатися найближчим часом. Наразі ж найбільшу активність фіксуємо ми на Херсонщині, якщо йдеться про е, південь України. Колего, я дуже дякую за включення, за те, що детально розповіли ситуацію і в Енергодарі, і в області. Сподіваємося, що цей день буде для нас так само переможним, успішним, зокрема і на Запорізькому напрямку так само. Дякую за роботу, ну і успіхів нашим Збройним силам бажаємо.